Перші 80 аптечок для бродівських військовослужбовців, учасників АТО, поїхали на схід. Окрім індивідуальних засобів захисту, волонтери районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей зібрали продукти харчування, особисті посилки та інші необхідні речі.
120 теплих шапок, 170 теплих шкарпеток, 55 термобілизни, 3 маскувальні сітки, 10 упаковок зубної пасти, 60 блоків сигарет, 80 свічок, 8 натричних рукавиць, 50 теплих спальних мішків, 5 таких мішків зимового одягу. То нам зносили небайдужі громадяни. Ватні штани, ватні куртки, нам танкістам, там хлопці дуже просили цього. 80 аптечок, ми зробили 120, відправили 80, тому що дуже багато хлопців йде на відпуск сюди, і ми їм будемо вручати тут в Бродах. Два набори рожкових ключів, дві бензопили, 10 комплектів німецької форми, 10 пар берців. В тому всьому ще було 8 індивідуальних посилочок, які зложували мами, дружини. І також ми відправили тепловізор на 24-ту бригаду, там, де служить наш побратим, земляк Дзьоба Максим.
Доставити цінний вантаж до кожного адресата мають волонтери Центру допомоги учасникам АТО Василь Целюх, депутат районної ради, Валерій Савчук та депутат обласної ради Олександр Ганущин. Транспорт у небезпечну дорогу на захоплений терористами схід дав депутат міської ради, директор Бродівського ринку Олег Казмірчук. Посилки з Бродівщини мають доправити військовослужбовцям 24-ї механізованої та 80-ї аеромобільної бригад. Планують доїхати до усіх пунктів, де дислокуються наші військові, звісно, якщо вдасться прорватися крізь обстріли. У цю далеку дорогу на війну сміливців благословив отець Ярослав Царик, передаючи образки та прохаючи Всевишнього опіки людей, які везуть цінний вантаж. Як завше, на щасливу дорогу молилися в колі, взявшись за руки. В цей час над волонтерами координаційної ради злетіло багато голубів. Дай Боже, щоби це був знак миру.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Наразі ж чекаємо повернення зі сходу Василя Целюха, Валерія Савчука та Олександра Ганущина живими, здоровими і з хорошими новинами.
І ще я дуже хочу подякувати всім нашим землякам Бродів. От ми вирішили в ту поїздку їхати. І вчора кинулися за пальним. Ну, шкода тих копійки, які ми збираємо, їх витрачати на пальне. І от на яку заправку не звернулися, ні одна людина не відмовила. От, наприклад, Онищенко Олег 20 літрів, Кіт Богдан 40 літрів, Гарасимчук Анатолій, він в ГАІ працює, ми до нього звернулися, і він нам заправив, дав 80 літрів. Але я хочу наголосити особливо на Мандзюкові Василеві. Це вже друга поїздка, не наша друга, але другий раз я до нього звертаюся. Ще тоді, як ми їздили в серпні, і зараз. Я до нього вчора підійшла на заправку і кажу, а він каже, ви, я кажу, ви їдете, я кажу, їду. І він без всього 100 літрів нам виділив солярки. Дуже, всім дякую, небайдужим, які відгукуються. І ще такий є підприємець Саган Микола Михайлович, чи Михайло Михайлович. Розумієте, людина підходить в четвер вечором і каже, ви їдете на схід, так. І він нам спонсорував 25 комплектів термобілизни, 25 в'язаних таких шерстяних шкарпеток і 25 шапок. Також хлопчики дзвонять і кажуть, що зараз їм ті всі бліндажі, їх на передову і укріпляти, треба бензопилок. Розумієте? От прийшли ми до підприємця хорошого, пояснюємо, він без слів дав пилку, ті масла, запасний ланцюг. Так само підприємець Шишка Василь. Розумієте, люди дійсно, небайдужі.